Чи стане Україна членом НАТО? <clears throat> Так, абсолютно, генсек Альянсу Рютте. Ми з вами вступаємо в НАТО. Ми з вами члени НАТО в майбутньому. Цікава пропозиція, яка не безкоштовна для того, щоб бути членом НАТО, за цей квиток, свій членський квиток, треба буде платити. Ну, країна у нас багата, ми вже це зрозуміли по ступеню уваги до нас, до наших металів, корисних копалин, земель і всього на світі. Але, що я вам хочу сказати, що всралися ми НАТО, це ви і так знаєте, да? І будемо ми десь біля нього, коло нього і окремою організацією. Отак. ВОЗ про всяк випадок, ага, вже цікаво, готується до нової пандемії. Ага. Чого ВОЗ готується? На всякий случай. Угу. Так. Організація провела навчання на випадок виникнення нового спалаху вірусу. Моделювала спалах мамонтової віспи. О, це щось вже цікаве. Так, смертельно небезпечного, але вигаданого вірусу, схожого на віспу. Боже, вони в собі, значить... Спалах мамонтової віспи почався, коли група вчених і режисерів-документалістів виявила останки шерстистого, та ніхер лазити, тому що от хто вас просить оце чіпати все, воно лежить без вас, і, ну, і все, і оставте його в спокої. Спалах нового вірусу. Тут зі старим ми ще, знаєте, не, не подужали. Той гріп А чи Б. Значить, мамонтячий оцей вірус. Якщо комусь цікаво, що зупинить людство і що може покласти кінець чоловічеству, да? То це буде точно не мамонтовий оцей гріп, чи що воно там таке, вірус, а це буде сама планета, коли ми вже її остаточно дістанемо.
Отакі у нас гарні новини. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, не забувайте. А тепер давайте до роботи. Воєнний стан можуть скасувати раніше нардеп Чернєв. За його словами, у разі, якщо буде мир, то Рада підтримає рішення про скасування воєнного стану в будь-який час протягом цих дев'яноста днів. Угу. Угу. Так, поїхали. Чи скасують до шостого серпня, це прийнятий наразі воєнний стан до шостого серпня, чи скасують воєнний стан? <coughs> Як мінімум ще двічі подовжать, це е, найвірогідніше, це перше. Друге, до цього часу е, дійсно будуть зміни до шостого серпня, але зміни, які не стосуються воєнного часу, вони, вони стосуються війни, так чи інакше, умов війни, комендантської години, тобто якихось таких дуже важливих розпорядків, але не самого воєнного стану. Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Він відмовився продавати З Р К «Петріот». Постачання зброї від Штатів до нас. Після того, як десь у когось дуже сильно лупане, дуже сильно прилетить, от тоді і постачання зброї відновиться, і підтримка, і хто на чиєму боці. Шкода тільки, що для того, щоб отакі люди, як Трамп і йому подібні, для того, щоб вони зрозуміли, де правда, на чиєму боці і що у житті головне, на жаль, для того мають відбутися, ну, такі, знаєте, доволі страшні події. На жаль. Бо по-іншому не доходить. Ой, так, Штати можуть керувати часом і простором. М-м. Угу. Наші технології дозволяють нам маніпулювати простором і часом. Поки що не допомагає, да? чотириста дев'яносто вісім гривень, дякую за донат, молодці. Вони стирають відстані, сприяють зростанню та підвищують продуктивність, сказав директор управління з технологічної політики Білого дому Краціос.
Технології, які дозволяють маніпулювати часом і простором, які є у Штатах. Ви знаєте, є доля правди в цих словах. Щось там таке є. Але технологія Штатам не належить. Як керувати отією бандурою, вони не знають. Як вона діє, протидіє, які є побочки, вони не знають. Але дійсно щось є. Непогано. Це непогано. Чоловіків, які знаходяться за межами України або хочуть виїхати, потрібно позбавити громадянства та всього майна, військовий оглядач. Навіть якщо вони перепишуть це на те, що або котика, їхня власність має перейти до держави. Це політика справедливості, каже він. Чи буде так? Ні, так воно не буде, але ті люди, які виїхали за кордон і які потім при новій владі, будь то військова влада або вже, да, інша хвиля влади, коли вони захочуть повернутися і у них буде така можливість повернутися, з них будуть питати. І оцей спрос, в чому він буде заключатися? В перевірках, допитах, е, якихось ограничень, як це сказати, прав, ну, може і так. Тобто, да, щось буде, якийсь спрос, це однозначно точно, але не так, як написано у новині. Якщо сімнадцятирічні хлопці не стануть на облік до тридцять першого липня, їм загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, це ж логічно, бо у кожного сімнадцятирічного хлопця є як мінімум сімнадцять, да, як максимум двадцять п'ять тисяч гривень. Угу.
Не з хлопців, можливо, з родичів і можливі далі, знову ж таки, якісь стопи, запрети на фінансові операції, або на кредити, або на купівлю, продаж чогось. Таке може бути, але, знову ж таки, не так, як написано. Небезпечні місця і дати травня для українців. Дуже актуальне питання після Сум. Небезпечні місця і дати травня. Так, травень місяць. Давайте спочатку небезпечні місця. Де найбільша небезпека для українців у травні місяці? Травень. Місця. А, базари, кома, а, кладовища, кома, морги, лікарні. Будемо з вами отримувати новини про знищення саме на полі бою. Тобто великі бабахи і там також очікуються. Прям великі. Міста біля води, місця біля води, саме житлові будинки. Мами, бережіть діточок, захищайте їх від війни, від військової техніки. Ой, Боже, що це значить? Так. двісті гривень донат, дякую. Значить, ніякі паради, ніякі дев'яте травня, ніякі, е, як це називається, ну, типу виставка там якоїсь там або техніки військової, або якийсь там меморіал, будь-що пов'язано з військовими, з технікою. Ви туди не приводите своїх діточок і самі туди бажано не приходити. Це травень місяць. Дати, небезпечні дати травня.
Небезпечні дати травня. П'яте восьме, з чотирнадцятого по сімнадцяте, шістнадцяте також, з шістнадцятого по сімнадцяте, з чотирнадцятого по сімнадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять шосте, двадцять дев'яте, ну, давайте двадцять дев'яте і кінець місяця, бо останні три дні місяця також не дуже. І одразу на наступний місяць напишіть, що перші, перший тиждень також не дуже. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую. Поїхали далі. Головні події для України і для українців в травні. Головні події для нас з вами в травні. Президент звільнив голову, п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці, Сумської ОВА Артюха. Погоджено призначення Григорова Олега Олексійовича головою Сумської обласної державної адміністрації. Так, давайте подивимось долю Сумської області на чолі з Григоровим. Нове призначення Сумської облдержадміністрації. Як вплине на, на область, на місто, на безпеку? Які плюси, які мінуси? Давайте почнемо з того, що ця людина, яка тут зазначена, Григоров Олег Олексійович, він взагалі не в восторгі від того, що відбувається. Ну, тобто я не бачу, що людина прям чекала цієї посади саме таким чином і, типа, дуже велике щастя. Ні. Це тимчасова історія. В смислі, його посада – це тимчасова історія, за яку він не встигне нічого хорошого зробити. Головне, що поганого нічого не зробив.
Так, головні події травня. Буде продовжуватися відчуття, що у нас з вами забрали те, що нам належить, і за нашою спиною з усмішкою дерибанять те, що належить нам із вами. Оце таке відчуття буде ще весь місяць. Далі історія про зраду. Ну, це не зрада, це ми і так знали, що вони не дуже як, як люди, якщо що. Якогось партнера або якихось партнерів. Якась пропущена, упущена угода, зділка не в нашу сторону. Але це поки що, дивіться, ми ж з вами дивимося якийсь дуже короткий проміжок часу. Далі, далі велика кількість отруєнь, велика кількість незрозуміло чого, від чого. Знову ж таки, бережімо себе, діточок, давайте, ну, береженого Бог береже, так що запасаємось всілякими таблетками, атоксилами, все, що стосується отруєнь і протидії цим отруєнням. Так, що ми можемо з вами зробити, да? Як можемо з вами допомогти? Тепер, що тут цікавого? Все-таки світ у травні не тільки несе для нас якісь фігові новини, але й порадує нас тим, що нам повернули те, що і так нам належить. Ну, типа, дякуємо <clears throat> дуже. Отака історія. Події з приводу переговорів. Як, як з цього боку буде виглядати травень для нас? Великі надії, великі обіцянки і відсотків, ну, тридцять цього із ста, що ті обіцянки будуть виконані. Щоб не було в травні обіцяно, треба мати терпіння, час, і час покаже, чи виконають всі сторони свої умови, чи ні. Далі, нова, нова, нов, нові умови переговорів, нова країна, нова сторона для переговорів, оновлення місця для тих переговорів. Такого ще не було, що стосується переговорів. Тобто щось таке нове, щось таке, це, це, до речі, для нас гарно, бо поруч такі світлі дуже карти. Щоб там, яке оновлення б не було у травні, для нас це ок, для нас це супер.
М, І знову ж таки, щось стосується у травні здоров'я дітей. Бережімо наших діток, нехай таке не збувається. Також а, військові хочуть передати оголошення. А, останнім часом а, ворог а, обробляє шахеди м, якимось хімічним, якоюсь хімічною штукою по типу новачок. Тож, е, і військові, і цивільні, якщо ви десь побачили крило ал- або будь-яку деталь, або е, хто там, е, скажіть мені, кол- колекціонує ці збиті шахеди, будь ласка, не чіпайте їх руками за будь-яких умов. Бережіть себе, дякую. І поїхали, попрацюємо. Ой, так, поїхали далі. Ваша віза прострочена, ваша віза відкликана, ви повинні виїхати. Перебування в Штатах не право, а привілей. Посольство Штатів в Україні зробило дивні публіка- публікації в Інстаграм. До чого це все? Наші в Штатах. Наші в Штатах. Ем, Я скільки не дивлюсь е, наших людей, які вимушено поїхали за кордон, відсотків вісімдесят, якщо не більше, вони просто сидять на низькому старті і чекають, коли е, все це закінчиться, щоб повернутися додому. Тобто е, нема такого, пам'ятаєте, як була статистика, типу там п'ятдесят відсотків українців не повернеться. Та щас, ви погано знаєте українців. Значить, слухайте сюди, що до наших е, в Америці. М, є- Навіть якщо сильно хочеш, е, хрен звідти тебе випустять без якихось, без закінчення якихось справ. Е, Не знаю, що це там, типу, закрити кредит, там, е, з- закрити якусь, не знаю, там, іпо- іпотеку, якісь документи здати, перездати. От щось от така історія. І друге, ем, наші в Штатах, я думаю, що не тільки наші, е, будуть повністю пере... перезагружати себе, перезапускати себе. Мається на увазі м, повністю е, оновлювати документи, пер- перероблювати ті документи, м, фотокартки перероблювати. Тобто, ну, така історія, кому що, розумієте, хто про що питає, кого що цікавить.